Черкаські волонтери та благодійники невтомно допомагають українському війську, забезпечуючи солдат як одягом і продуктами, так і засобами захисту та транспортом. Війна згуртувала нас усіх і поставила перед нами одну мету – перемогти ворога. І якщо не кожен з нас має можливість відстоювати батьківщину на передовій, то практично кожен може долучитися до благодійницької діяльності та підтримати наших солдат необхідними речами та гарним словом. Будь-яка допомога, а тим більше нині у холодних умовах, є доречною, адже держава не в змозі забезпечити наших захисників усім необхідним.
Мабуть, не я одна, яка вважає, що і в страшному сні нам би не приснилась та ситуація, що сьогодні склалася в нашій державі із вторгненням російських військ на нашу територію. Горе в нашому суспільстві. 14-й рік відзначився роком гідності революції. Ми розправили крила, і тут нам ці крила хочуть обрубати. Звичайно, профспілки і в ході Революції Гідності не оставались осторонь, не була активна громадська позиція, і тим більше зараз, під час такої агресії на сході нашої держави.
Нинішній час і події, що відбуваються на території нашої держави, вносять свої корективи в роботу будь-якої організації та у життя кожного українця. На сьогоднішній день працівники практично усіх державних установ Черкащини переймаються долями воїнів, які захищають Україну, та усіляко їм допомагають. Обласна організація профспілки працівників державних установ не стала винятком. Катерина Кучугурна, яка очолює цю організацію, зуміла організувати величезну благодійну допомогу нашим воїнам та об'єднати навколо цієї ідеї своїх однодумців.
Жоден колектив державних установ не залишився осторонь і не залишається й подальшому. Бо одноденний заробіток і не раз перераховували на ці цілі. І цільова допомога конкретно йшла. Ось я тільки по Канівському райкому профспілки скажу. І по 1000, по 1500 з колективу профспілкових внесків здавали, а внески в нас невеликі, бо зарплата невелика в людей. Що вони у вересні місяці відправили райком профспілки більше 2 тони продуктів зібрали. Тому, коли Ми зібралися на президію, на чергову президію обкому профспілки, вирішили, давайте ми ще так через обком організуємо наші первинні організації на такі добрі справи. Хоч вони на місцях організовувалися і виділяли допомогу. Ми звернулися з електронним листом, і тут почали до нас дзвінки надходити не лише від наших первинних організацій. І в газеті ми нашій розмістили це звернення, що давайте допоможемо від профспілок. Дивно, але посторонні люди нам почали перераховувати на рахунок обкому профспілки гроші.
Пані Катерина розповіла, що їй болить доля кожного українського воїна. Однак, на жаль, усім адресну допомогу доставити просто неможливо. Тож наразі вона разом з іншими благодійниками найбільше переймаються проблемами батальйону «Черкаси».
Зібрали гроші. Хто стільки міг, який райком, який профком, хто стільки міг, збирав і передавали ці гроші. Приносили продукти харчування, приносили консерви різні. От, наприклад, методичний центр цивільного захисту населення, невеличкий колектив, там наче працюючих, але профспілка організації тільки 8 осіб з 33. І вони то зібрали більше на 500 гривень і передали цілу упаковку консервів, рибних консервів. Управління економіки, акціонерне товариство «Вторресурси» найбільше перерахувало 5 тисяч гривень. Перерахували, і ми всі ці гроші акумулювали. Дійсно, звернулася Юлія Володимирівна, ініціювала це. Говорю, звертайся до фабрики Лесі Українки, шукай, хто пошиє ці балаклави, бо йдуть холоди, треба хлопцям уже теплі балаклави. І вона знайшла цю фабрику. Ми готові були заплатити і за роботу, і за тканину, і все. Але колектив, дякую їм, відмовився від оплати і безкоштовно передав і ці балаклави, всі передали, ми через облвійськкомат передали туди у зону АТО. Також за ті гроші тоді ще, ну, вирішили, що ще купити, залишились наче гроші. Обком профспілки з тих коштів, які на нашу діяльність наші перерахують первинні організації райкоми. Ми купили ще 100 комплектів термобілизни і також передали її туди. Хочеться найбільш мені відзначити таку найактивнішу участь у цьому. Це Уманський міськком профспілки, Звенигородський, Золотоніський, Тальнівський, Маньківський. Ну, розумієте, кожен хто що може, і ця робота продовжується і на сьогодні. От на сьогодні у нас є зібрані кошти біля 4 тисяч. І ми вирішуємо знову через облвійськкомат, вони ж розуміються в цьому. Батальйону Черкаси сказали, що нам би добре було, аби придбали цей бінокль. То ми будемо придбавати і також передамо туди.
Я вважаю, що Путін дурницю робить, український народ не може перемогти. Ми з давніх давен волелюбиві, треба йому історію краще знати. Не можна перемогти український народ. Хочу сказати ще слідуюче, що ми зверталися до профспілок Росії від своєї президії, від президії Федерації нашої, до своєї профспілки державних установ Російської Федерації. Кажіть своєму уряду, це безглузда війна, не треба цього робити. На жаль, ми отримали відповідь, яка болісна для нас. Бо там написано, що ви ж такі, ви ж незаконно, уряд у вас незаконний і так далі, і так далі. І хіба ж ми сказали, хто не скаче, той москаль? Це ж ви. Наскільки російська пропаганда, ну, обманлива, ну це гріх від Бога. Все позитивне отам, і все негативне спуститься на того, хто його робить. Ще хочу сказати слідуюче, що дійсно наш народ не можна поставити на коліна. І старий, і малий не осторонь цієї справи не залишається, і треба допомагати. Бо і держава сьогодні не таке багато, виробництво багато падає, не може держава все забезпечити війська.
Співробітники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Черкаській області також не стоять осторонь тих буремних подій, які наразі переживає наша країна. Вони активно долучаються до допомоги нашим бійцям. Голова первинної профспілкової організації управління Юлія Вовкодав взяла ініціативу у свої руки. Жінка говорить, що інакше і бути не може, адже її чоловік Святослав Вовкодав є заступником командира батальйону «Черкаси» і мужньо захищає нашу країну в зоні антитерористичної операції. Чим може, Юлія допомагає своєму коханому та іншим українським воїнам. Однак, зізнається, чоловік рідко розповідає про АТО, не хоче її засмучувати.
Ну, ви знаєте, з перших вуст взагалі-то офіцери, які побували в зоні АТО і ті, що бачили цей весь жах, вони мало про це розповідають, тим більше своїм родичам, вони бережуть своїх родичів від цього. От, тобто мені чоловік, коли він був у відпустці 2 місяці тому, він мені дуже мало про це розповідав, він взагалі не хотів на цю тему говорити.
Юлія Вовкодав розповіла, яка саме допомога наразі необхідна нашим захисникам, і закликала усіх небайдужих допомагати у міру своїх можливостей.
Це і продукти, і теплі речі. Ну, тобто навіть банально, то, що закупити там борошно, цукор, печиво, чай, каву, цукерки, тобто, ну, таке от картопля, морква, ну, Все, чим можемо, допомагаємо. Так було, що до нашої служби звернулася Теліженко Олександра Васильівна, відома майстриня на Черкащині, попросила теж для свого сина, який перебуває в зоні АТО, попросила рацію, була потрібна, і за допомоги нашого керівництва була придбана ця рація. Ну, тобто таким чином ніколи не відмовляємо, чим можемо, не служба, не профспілкова організація, все, чим можемо, допомагаємо. Ну, взагалі, наша служба, в якій я працюю, служба цивільного захисту, Державна служба України, вона не може стояти осторонь цього всього, цих всіх подій з зони АТО, тому що наш обов'язок там працювати. Тобто наші співробітники весь час туди їздять, і наша служба повністю їх укомплектовує. Тобто наша служба не просить допомоги ні звідки. От своїми силами ми стараємося укомплектувати тих людей, які там працюють в зоні АТО. Там працюють і наші психологи, там працюють наші сапери. Ось, тобто таким чином водії навіть ті, що везуть це все. Також наша служба, періодично ми збираємо кошти, і двічі ми надсилали в зону АТО вантаж, більш ніж 20 тонн збирали вантажі. Ось для жителів зони АТО і тих солдат, які там перебувають. Ось. Ну і також профспілкова організація, ми стараємося теж не стояти осторонь, свої ініціативи, так би мовити, вводимо.
Вона також повідомила, що особисто звертається до черкаських підприємств, які мають змогу допомогти нашій армії. Вона вдячна всім, хто не відмовляє у допомозі.
Фабрика Лесі Українки ось нам допомогла, пошили вони нам балаклави. Тобто для нашого батальйону Черкаси пошили балаклави, 500 штук, абсолютно безкоштовно, пішли на зустріч. Також один приватний підприємець міста Черкас, він допоміг придбати термобілизну. Тобто за мінімальну ціну наша профспілкова організація зібрала кошти, обласна профспілкова організація зібрала кошти, ось і була придбана ця термобілизна по мінімальній ціні. Ну, тобто таким чином, взагалі я дуже вдячна абсолютно всім людям і всім організаціям, і, зокрема, нашій профспілковій організації, і всім членам за те, що вони допомагають, тому що, ну, це стосується особисто мене.
Тому що мій чоловік перебуває там, і він каже, що якби не благодійники, якби не волонтери, то їм би було дуже скрутно.
Доцент Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Віктор Дорофєєв розповів, що на горе, яке спіткало нашу країну, відкликаються усі викладачі і студенти навчального закладу. Чоловік переконаний, допомагаючи бійцям, вони роблять не лише корисну і благородну справу, а й виховують патріотизм у молодого покоління. Окрім того, що колектив інституту надав матеріальну допомогу Черкаському обласному госпіталю для інвалідів війни, де створено центр реабілітації учасників АТО, студенти і викладачі неодноразово влаштовували концерти для поранених військових, які наразі перебувають у госпіталі. Звичайно, такі виступи неабияк піднімають бойовий дух і просто дарують гарний настрій. А викладачі з кафедри психології залюбки пропонують бійцям надати психологічну допомогу, адже розуміють, що підтримувати морально так само необхідно, як і матеріально.
Була інформація, що є поранені в обласній лікарні і в цьому госпіталі. Коли я звернувся, поїхав туди, то мені повідомили, що зараз якраз вирішується питання про відкриття реабілітаційного центру, Черкаського обласного реабілітаційного центру, першого в Україні на 50 койкомісць для реабілітації бійців з зони АТО. Ми почали співпрацювати з цим госпіталем, і при нашій зустрічі з головним лікарем Задорожнім Сергієм Вікторовичем саме я робив цей акцент, що профспілкова організація, ми возьмемо в якомусь вигляді шефство, ми те, що можемо, а можемо ми багато надати такої допомоги, як культурно-масові концерти. У нас дуже багато саме курсантів, студентів, які займаються цим мистецтвом. Я пропонував, щоб ми, наші курсанти, студенти, зустрічались з учасниками АТО, з якими можна. Я зроблю зараз акцент, тому що, як зараз ми знаємо, психічний склад є у різних бійців різний. Для того, щоб все-таки виховувати курсанта, студентську молодь в духі патріотизму до своєї батьківщини. Ми домовились, перший концерт ми надали своїми силами. Це був взагалі перший концерт, як каже адміністрація госпіталю, Дуже довго не було якихось там культурно-масових закладів, саме ми надали силами наших курсантів і студентів 13 жовтня напередодні Святої Богородиці свята. А на профкомі вирішили, узгодили з адміністрацією госпіталя про те, що адміністрація запросила, написала листа до нас, попросила допомоги. Треба було обладнувати палати для цих бійців. І попросили допомоги надати придбанні холодильників і телевізорів. Ми цю допомогу зробили, закупили. І 4 грудня був керівник нашого навчального закладу, ми вручили цьому госпіталю саме в честь відкриття цього центру. Був невеличкий концерт і потім було вручення. Також потім ми прийшли по палатам до бійців, вручили, це було напередодні свят, вручили новорічні солодощі, воду і інше.
Заступник головного лікаря Черкаського обласного госпіталю для інвалідів війни по медичній частині Еліадій Кульчиковський запевнив, що надана допомога дуже важлива для бійців, які перебувають на лікуванні.
Ви знаєте, що лікуватися в комфортних умовах набагато краще, набагато легше, набагато ефективніше, ніж в умовах некомфортних. Тому ті умови, які нам допомагають створити в госпіталі, без сумніву, вони допоможуть у вашому лікуванні.
Віктор Дорофєєв пишається тим, що студенти самі проявляють ініціативу у допомозі військовим і активно займаються волонтерством.
Є в нас курсантське студентське самоврядування, це курсанти-студенти, де вже двічі за їх позовом збирали і теплі речі, і їжу, і відправляли саме в зону АТО. Ми готуємо, наш навчальний заклад готує керівників ланки, які потім, зараз багато з них вже були в зоні АТО. На жаль, статистика говорить про те, що по грудень місяць 16 працівників Державної служби надзвичайної ситуації загинули в зоні АТО. Багато є поранених. Наші працівники приймають участь, як вже було сказано, в розмінуванні, підвозу благодійної допомоги і таке інше. А ще крім того, і служба наших працівників пожежних підрозділів, вона продовжується в цій опасній зоні.
У Черкаському інституті пожежної безпеки навчається багато студентів зі сходу країни. Аби цю молодь не наражати на небезпеку, керівництво закладу запропонувало їм під час зимових канікул залишитися у гуртожитку.
Було прийнято рішення надати допомогу, і ці діти залишалися саме в Черкасах, в Черкаській області. Їх ми і кормили, і надавали іншу допомогу. У нас була по плану навчальна практика, вони також проходили навчальну практику у підрозділах міста Черкаси. І це з дозволу батьків, діти залишились тут. Ми надаємо їм всіляку допомогу, керівництва навчального закладу, для того, щоб діти не відчували себе брошеними в нашому навчальному закладі.
Велику участь у підтримці наших бійців та допомозі усім, хто постраждав від дій терористів, здійснюють і інші державні установи. Активну позицію у цьому питанні займає і Ощадбанк, адже саме за його участі була відбудована школа у передмісті Слов'янська Семенівці.
Буквально за 7 тижнів фахівці завдяки тим коштам, які були акумульовані, завдяки тим зусиллям, які були спрямовані на це, відновили за цей невеличкий термін школу. Це були і оновлені меблі, і замінені вікна, і все, що необхідно було для того, щоб діти там навчалися нормально, мали нормальні умови. І 1 вересня відбулось відкриття цієї школи. На відкриття був запрошений Святослав Вакарчук, який є активним учасником всіх тих змін, які відбуваються в Україні зараз, і підтримує їх особисто, підтримує і підтримує ті акції, які ініціюють інші організації. Миколаївським танковим заводом щодо створення броньованих швидких допомог. Також і на Черкащині всі ті події, які відбуваються, не залишають нас байдужими. І ми приймаємо активну участь в усьому, що стосується допомоги українській армії. Адже ви знаєте, що коли ти не підтримуєш власну армію, то потім доведеться підтримувати чужу. І в цілому Ощадбанк став оператором такого процесу, як продаж казначейських зобов'язань. Ми придбали частину продуктів, закупили також, наші співробітники знайшли таку цікаву пропозицію, як виготовлення тут одним із підприємців на Черкащині бафів. Це така модифікація балаклав, які можуть слугувати і як балаклава, і як підшлемник, і як шапочка, і як шарф, і навіть у разі необхідності використовуватися як шина для припинення кровотечі. Якраз в той день, коли ми поцікавилися, що необхідно купувати бійцям, що зараз актуально, такі продукти були закуплені, там і чай, і кава, і Згущене молоко, і тушонка, і каші з м'ясом. Значить, все це було закуплено, підготовлено, і ми передали це у військовий комісаріат. І вже там вони визначали, кому це потрібніше. І якраз співпало так, що саме в цей день, коли ми відвезли це до військового комісаріату, наші хлопці, частина одного із підрозділів, від'їжджала на передову, саме у район аеропорту. І якраз разом з ними були передані ці новорічні подарунки з новорічними вітаннями і з побажаннями повертатися живими нашим бійцям.
Серед колективів, які активно допомагають бійцям у зоні АТО, і працівники прокуратури Черкаської області. Не так давно тут відбувся конкурс дитячих малюнків «Моя країна – Україна». Роботи, створені малюками, були передані батальйону Черкаси.
Наш колектив неодноразово, звичайно, що в цій суспільно-політичній ситуації інакше і не могло відбуватися, приймав участь у різноманітних благодійних акціях, пов'язаних з буремними подіями на сході нашої країни. Так, за ініціативи керівництва профспілкового активу ми перераховували також, як інші державні установи, одноденний заробіток навесні на рахунок Міністерства Збройних сил України. Ми збирали готівкові кошти для допомоги нашим міліціонерам, коли вони збиралися на схід. Це була адресна допомога, ми закуповували бронежилети та каски. Це була досить значна сума і сподіваюся, що вони допомогли врятувати чиєсь життя. Крім того, ми перераховували за ініціативою керівництва, за ініціативою профспілкового активу гроші на таку благодійну акцію, як частина грошей на придбання автомобілю, броньованого автомобілю для батальйону «Азов». Крім того, хочу звернути увагу, що в нашому колективі є працівник, який безпосередньо виконує свій конституційний військовий обов'язок у зоні АТО. Він служить у батальйоні територіальної оборони Черкаси. Він має військові знання, він має досвід служби у армії і не ховався від повісток у воєнкомат і пішов служити. За ініціативою, знову ж таки, профспілкового активу ми декілька разів збирали кошти для того, щоб його родина мала можливість закуповувати захисне обладнання для нього, для батальйону Черкаси і якісь речі, які потребують бійці на сході, тим більше, що в цей зимовий період вони не малі кошти стоять. На даний час за нашою ініціативою, ініціативою профспілки, за підтримки нашого керівництва у нас здійснюється збір коштів для надання адресної допомоги Близькому родичу нашого колеги, який постраждав, він лікар, він знаходиться на даний час в зоні Донецького аеропорту, де жахливі події відбуваються, і ми збираємо кошти для того, щоб придбати для нього якесь захисне обладнання, якийсь одяг у зв'язку з тим, що він був втрачений у зв'язку з обстрілами, які перебувають в тій зоні.
Голова первинної профспілкової організації прокуратури Черкаської області Галина Синельникова розповіла про те, що у їхньому колективі працює 30 жінок, чиї чоловіки наразі перебувають у зоні АТО. Звичайно, вони теж потребують допомоги.
Їм ми теж за профспілкові гроші надаємо допомогу. Дякуючи Богові, ми надаємо допомогу, яку потребують люди для захисту, а не іншу.
Для кожної людини, яка вважає себе українцем, найголовнішим завданням на сьогоднішній день є зберегти цілісність нашої держави та отримати перемогу над загарбниками, які прийшли на наші землі. Аби підтримати наших воїнів, захисників, які зараз знаходяться на передовій і борються, не жаліючи власних життів за наше з вами майбутнє, небайдужі люди, благодійники та волонтери роблять усе можливе, щоб наблизити нашу країну до перемоги, яка неодмінно настане.